Передостанній тур Фавбет Екстраліги. Підготовка збірної до Кіпру та Румунії, перші матчі фіналів у першій лізі та всеукраїнський фінал АФЛУ. Про все це ми розповімо в новому випуску Futsal News. Новин та подій дуже багато, тому авансом ставте лайк, і ми починаємо. Вже офіційно Аврора виграла регулярний чемпіонат Фавбет Екстраліги. Завдяки перемозі над Ураганом команда Євгена Задорожного стала недосяжною для Хіта і гарантувала собі першу сходинку, а разом з нею і перевагу домашнього паркету в усіх серіях плей-офф. Ураган нав'язав Аврорі гідну боротьбу, але коли господарі перемкнули швидкості, доля протистояння була вирішена за 5 хвилин. Детально центральний матч туру у програмі «Про футзал» розібрали Сергій Лук'яненко та Станіслав Гончаренко. Тож, якщо ви раптом ще не бачили новий випуск, то одразу після перегляду новин приступайте до профутзалу. Також 21-й тур ознаменував остаточний виліт Кардинала з боротьби за плей-офф. Рівняни поступилися Соколу та не змогли потрапити до вісімки найкращих уперше з сезону 15-16. Натомість два дебютанти вищого дивізіону Атлетик Футзал та Суха Балка вже гарантували собі мінімум сьоме та восьме місця. А от який з клубів Дніпропетровщини зіграє з Авророю, а який проти Хіта, вирішиться в їхньому перенесеному дербі, яке відбудеться в понеділок, 14 квітня. Ще одна цікава подія туру – перший пентатрик сезону. Його оформив Євгеній Жук у матчі з Харковом, і тепер найкращий бомбардир Фавбет Екстраліги випереджає свого найближчого переслідувача Ростислава Семенченка аж на 6 м'ячів. Хіт же здолав Харків з рахунком 9-3. Останній гол у матчі забив щасливий батько Ігор Чернявський. Днями в нього народився первісток, тож після влучного удару капітан Хіта разом із партнерами ось так мило відсвяткував гол. Ми вітаємо Ігоря та його дружину Анастасію і сподіваємося, що вже невдовзі Чернявський відзначить поповнення в сім'ї ще й у збірній України. Любарт і Скайап Футзал відрепетирували чвертьфінал Фавбет Кубку України. Якщо в Палаці спорту ми побачимо такий же насичений та конкурентний матч, то ми тільки за. Любарт був близький до сенсації, але завдяки голу Гайвана та дублю нестримного Шаропіньо авіатори влаштували класичний камбек з 2-0 у 2-3. До слова, футзальна спільнота високо оцінила вражаючі перформанси Шаропіньо в попередніх матчах, і бразилець був визнаний найкращим гравцем Фавбет Екстраліги в березні. Вітаємо його та бажаємо продовжувати в тому ж дусі. Останній 22-й тур Фавбет Екстраліги відбудеться за 2 тижні, але матчів національної першості вистачатиме й під час міжнародної паузи, адже у період з 9 по 14 квітня заплановані перенесені поєдинки. Перший з них вже відбувся. В домашньому матчі проти Сухої Балки Ураган видав один із найяскравіших камбеків сезону. По ходу гри дракони двічі поступалися у три м'ячі, але вирвали перемогу за 17 секунд до фінальної сирени. Просто послухайте цю шалену реакцію івано-франківського залу після переможного голу Приходька.
Питання, чи вважатимуть це нормальним, скажімо так, в сьогоднішньому матчі не вважатимуть нормальним, тому що є Ілля Приходько, Івано-Франківськ.
У Фавбет Екстраліги з'явився новий транслятор. Відтепер матчі елітного дивізіону будуть транслюватися не лише на YouTube-каналі, а й на платформі Київстар ТБ. З цієї нагоди в наших соцмережах тривають розіграші одразу шести трьохмісячних підписок, тому поспішіть виконати умови та взяти участь. Збірна України почала підготовку до заключних матчів у відборі на Євро 2026. 11 квітня о 19:00 у польському Кошаліні граємо з Кіпром, а за 4 дні в цей же час і в тому ж місті лобовий матч проти Румунії. За словами Миколи Микитюка, налаштування збірної на ці ігри максимальне. До вашої уваги пряма мова одного з лідерів нашої національної команди.
Позаду вже два тренування. Наскільки, на твою думку, команда вже фізично готова до майбутніх поєдинків? Як можеш оцінити свою форму, ну і загалом партнерів по збірні?
Готуємось в звичайному режимі. Кожен розуміє важливість цих матчів, тому що суперники мотивовані і права на помилку у нас немає. Хочеться, щоб залежало вихід на Євро від самих нас. Тому головне, що всі здорові і всі працюють на 100% на кожному тренуванні і кожен гравець має велике бажання зробити все можливе для того, щоб виконати завдання.
Перший матч фіналу першої ліги подарував просто божевільний сценарій. У першому таймі Тайр Експерт і Фурнітура на двох забили неймовірні 9 м'ячів. Причому одесити спочатку поступалися 0-3, але ще до кінця першого тайму змогли вийти вперед, а по перерві розвинули перевагу до фантастичних 7-5. Втім, звісно ж, перевага експертів у два м'ячі ще нічого не каже, тому доля золотих медалей вирішиться на цих вихідних у Коломиї. Так само, як і бронзові нагороди отримують свого володаря на майданчику Агромата, бо в Броварах Авалон здобув лише мінімальну перемогу з рахунком 2-1. Цього сезону плей-офф першої ліги на кожній стадії радує сенсаціями, камбеками та гольовими перестрілками, тож наполегливо радимо не пропускати фінальні матчі золотої та бронзової серії. Обидві гри у суботу о 12:00. З 4 по 6 квітня у Львові проходив всеукраїнський фінал аматорської футзальної ліги України. Чемпіоном серед аматорів став кропивницький Хлібодар А2. У напруженому фіналі аграрії перемогли Альянс, який тренував гравець Енергії Віталій Радевич. Вітаємо кропивничан з перемогою, призерів з медалями, а всім іншим командам дякуємо за участь.
Український арбітр Андрій Кузьмін успішно пройшов курси УЄФА Core. За цією програмою УЄФА готує молодих рефері, які мають потенціал працювати на матчах міжнародного рівня. З 2 по 6 квітня Андрій мав нагоду вчитися під керівництвом топових інструкторів іспанця Педро Галана та хорвата Івана Новака. Вітаємо Андрія Кузьміна з успішним проходженням курсів та бажаємо йому в майбутньому увійти до когорти рефері ФІФА з футзалу. А вже невдовзі на офіційних ресурсах АФУ з'явиться цікаве інтерв'ю з Андрієм. Радимо до прочитання, якщо вас цікавить тема суддівства. Дорогі друзі, це всі новини на цю мить. Якщо маєте змогу, долучайтеся до ініціативи від АФУ до ЗСУ, скануючи QR-код, який бачите на екрані прямо зараз. Що ж, з нетерпінням чекаємо матчів збірної України і сподіваємося, що в наступному випуску розповімо про її нові перемоги. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!